Цілу колекцію нагород та новий рекорд України привезли львівські плавці із національної першості, яка відбулася у Дніпрі. Наші спортсмени уже повернулися додому та традиційно поділилися з нами враженнями від турніру. Два золота, три срібла та дві бронзи. Здобуток львівських плавців на молодіжному чемпіонаті України дійсно вагомий. Марія Городня у рідних стінах з усмішкою розповідає про дніпровську воду. Там вона зібрала цілий комплект нагород у плаванні вільним стилем. Перше місце на 800 метрів, друге на 400 та третє у запливі на 200 метрів. Найважче морально, зізнається, далося золото. На п'яте наступала на 2 роки старша суперниця Влада Шаєнко.
Повороти, я ледве ці повороти робила, це було дуже тяжко. І плюс психологічно ще було тяжко, тому що вона ззаді пливе, я на поворотах її бачу, як вона мене доганяє. А вона ж набагато вище від мене, і в неї повороти довші виходять. Я боялася, що вона мене зараз візьме і вжене.
Бронзовим призером чемпіонату став Олег Кусь. Хлопець фінішував третім на дистанції 50 метрів на спині. Плавець розповідає, результатом задоволений, але міг би показати й кращий, якби зумів налаштуватися морально.
Суперники в мене всі трьохметрові, більше, ніж я, на дві голови. Тому я коли на них дивлюсь, мені самому страшно. І дуже багато рішає моральна підготовка. От ти можеш бути фізично не готовий, але якщо ти дуже настроєний морально, то ти можеш виграти, бути фізично не готовим.
Золото на 400 метрів комплексним плаванням та два срібла. 200 метрів комплекс та 200 батерфляй. Чималий урожай нагород привіз із Дніпра Георгій Лукашев. Та що головне, встановив новий юнацький рекорд України. Дистанцію на 200 метрів батерфляєм львів'янин подолав за 2 хвилини та 4 мілісекунди. А це на секунду швидше, ніж попередній рекорд.
Затягувалась довго ця от дистанція. Ще на минулих змаганнях збирався ставити рекорд, не йшло, не йшло. І їхав чисто на 200 батерфляй. Ніякої підготовки ні на 400 комплекс, ні на 200 комплекс не було толкової. І вся увага була тільки на 200 бат.
Збірна Львівщини у підсумку посіла перше командне місце серед областей другої групи та підвищилася у класі. У так званій вищій лізі українського плавання наша молодь вперше виступатиме за часів незалежності України.
Ми плавали вже в юнаках, в юніорах в першій групі. І це перше таке досягнення, що з другої групи, фактично як з першої ліги, в вищу лігу українського плавання в категорії молодь перейшла команда Львівської області.
Це класно, що молодь має на кого рівнятися, мають на кого дивитися, бо в спорті, певно, сила прецеденту – це настільки важливо, наскільки не буває важливо в інших видах діяльності.
Через кілька тижнів у Дніпрі знову відбудеться турнір з плавання. Отож у найближчих планах львів'ян боротися за нові нагороди. Sophia Kozarenko, Вадим Шесмецький, «Правда спорт», телеканал НТА.
Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду» наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавите найважливішого.